Мої вітання, друзі. Давненько не попадалася радянська техніка ще того часу, того виробництва. Сьогодні ми маємо електровафельницю з таким трішечки втомленим виглядом, з відірваними дротами, ржавенька трішки, клеми закисли і, звісно, у нас термостат теж заржавівший. Викручуємо його. Будемо міняти. Викручуємо, ось такий він вигляд має, ржавий. Дріт тут у нас теж не обжатий. Хтось його так прикрутив, ну, казали люди, що ремонтували його хтось. Ось такий вигляд має. Будемо ставити з електропраски на 250 градусів терморегулятор. Стає він сюди добре, змащуємо гвинт термостійкою смазкою і закручуємо терморегулятор. Далі ми знімаємо клему акуратно, щоб не вирвати. І другу клему теж знімаємо трішки другим способом, тому що вона прикипіла, проржавіла. Перевіряємо обов'язково саму тену на опір, щоб вона була справна, щоб робота була не зря. Далі ми замінюємо дроти, ставимо нові клеми, обжимаємо їх дуже якісно, тому що споживає вона десь 1 кВт. Одягаємо термозбіжний кембрик, нагріваємо його і надіваємо клему на нагрівач. Далі ми відкусуємо і робимо ті самі маніпуляції, що з першим кінцем дроту. Ставимо гупер. Далі ми відчиняємо другу половинку, роз'єднуємо її. Тут бачимо теж трішки страшненько, вон і клема вискочила, і трішечки бачимо якогось нагару. Перевіряємо тену, вона справна, це дуже добре, але тут уже було втручання, щось воно таке намотано і не вистачає куска діелектрика термостійкого. Міряємо клему, як вона стояла. Десь отак будемо щось тулить, пробувати. Так, стає вона на своє місце. Далі ми прикручуємо ніхромовий дріт і затискаємо надійно. Далі будемо ставити отаку термоізоляційний матеріал. Заклинюємо, задавлюємо клему. Тут ніхто його виривати не буде. Я гадаю, що все держатиметься. Далі ми міняємо всі дроти до самої комутаційної коробочки, та, що знизу знаходиться.
Міняємо і закручуємо. Закручуємо зразу кришечку. Далі одягаємо клеми з новими дротами, збираємо нижню половину, верхню поки що не будемо. Зачищаємо на верхній кришечці контакти і під'єднуємо всі дроти на своє місце. Виставляємо температуру десь 250 градусів. Закручувати поки що не будемо, тому що будемо виміри проводити. Відрізаємо лишній шток, тому що він мішає, кришка не зачиняється. Зараз зачиняється добре. Так, перевіряємо на опір 46 Ом, перевіряємо обов'язково перед вмиканням на масу, чи не пробиває, і подаємо живлення. Даємо, у нас споживає 1100 Вт. Трішки час пройшов, спрацював термостат, бачимо, що струм не споживає, і проводимо заміри. Заміри у нас показують десь 250 градусів, ну, на різних участках по-різному, тому що метал він світиться і може неточність бути в вимірюванні. Далі ми збираємо і віддаємо власнику. Дякую за увагу, на все добре.